Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас! Це вечірня студія на радіо U A Chicago. Мене звати Дмитро Галан, і сьогодні я маю велику честь вітати в нас по онлайн-зв'язку мою колегу, теж радіоведучу, але ще додатково до цього ця людина є актор озвучення та дубляжу, професійний диктор, тренер з постановки дикції та мовлення і бренд-войс таких компаній, як Google, як Уряд.Онлайн та Дія.Освіта. І багато-багато інших, я би цей список міг би продовжувати. Але що я буду говорити, як з нами вона, Юлія Котурбаш. А, Юлю, дякую, що доєдналася, доєднуєшся до нашого етеру. А, на радіо Чикаго ми з тобою багато спілкувалися поза, а, поза етером, мали певні справи разом. Але сьогодні хочу, щоб все Чикаго тебе пізнало.
Клас, мені дуже приємно. Дякую за запрошення. Добрий вечір всім і слухачам, і глядачам Радіо Чикаго U A. Дмитро, вам так само окреме спасибі ще раз за запрошення. Так гарно розписала, я думаю, це все я, це все я одна, чи може там ще декілька Юлій <laughs> позаду мене сидить.
Це, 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 це все про вас, Юлю. Юлю, відразу питання, знаєш, тому що в нас радіо таке пряме. Ми що думаємо, то й говоримо. А ти була в Чикаго на інших радіостанціях, ба більше ти робила такі телемости.
Мгм.
Що це було? Розкажи, поділися своїм досвідом.
Е, Це були радіомости з Чикаго і містом Івано-Франківськ на радіостанції «Західний полюс». Е, Я проводила ці радіомости спільно зі своєю співведучою Лікою ю ей, яка в свій час працювала довго так само на радіо «Західний полюс». Зараз вона знаходиться в Чикаго. Це була її ідея. Вона її запропонувала, ми її погодили, дирекція її погодила, звісно. Ось, і ми щотижня зустрічалися для того, щоб ділитися новинами. Я розповідала про Україну, що в нас відбулося. Ліка розповідала про Чикаго. Дуже класно було і цікаво, ми і ціни порівнювали. Особливо це було е, незвично знати, яка різниця, або її немає перед святами. Е, в нас була собівартість, я пам'ятаю, великоднього кошика, потім ми дітей разом збирали на, на восьме березня, хотіла сказати, ні, на перше вересня ми збирали дітей, скільки це вартує. Розповідали про свята традиційні для Америки, про те, що відзначається в Україні, але найцікавішим, я Дмитру вже казала так само поза кадром, ще раз поділюся, тому що це якийсь для мене магічний просто був ефект. Так, між нами є різниця в часі, дев'ять годин, якщо я не помиляюся, можливо, зараз вісім, так, вас перевели годинники?
Зараз навіть сім, тому що виявляється, що в нас годинники перевели, а у вас ще ні. І, та, і це так, так незручно, ви на, постійно на, на тиждень спізнюєтеся з тим переведенням, а ми мусимо підлаштовуватися.
Так.
Ну, то, то таке. Розповідай далі.
Так. Кажу, магія була в тому, що дуже часто бувало, що ми готуємося до ефіру з нею. У вас був ранок, а в нас вечір, відповідно, Франківську. І Ліка розповідає новини, про які у вас вже активно обговорюються, а про нас ніхто їх не чув взагалі. І я в прямому ефірі, знаєш, не все можливо було зіграти Інколи це все було раптово, я, та не може бути, та звідки, та в нас такої новини немає. І я починаю шуршати по інтернету щось там, а в нас немає таких новин. Кажу, та не може бути, це щось ваші місцеві канали, а офіційне яке підтвердження. Ось, ну це були серйозні новини про те, і про допомогу, і про, і про Байдена, про зустрічі офіційні, ось, про суми цієї допомоги. Ліка це читає, розповідає, проходить півдоби, десять-дванадцять годин, і в нас з'являються ці новини. І от перші декілька разів це було дуже незвично, а потім ми вже знали і казали, що зараз буде відбуватися магія. Ліка з майбутнього видавала якісь світові важливі для України новини, ми їх слухали, але потім знали, що буде підтвердження. Класний був радіоміст, дай Бог буде йому продовження, дуже отримували ми задоволення. А знаєш, ще про це свідчить, коли домовляєшся за сім-вісім хвилин ефіру, а воно на півгодини, і менше не буває <laughs> просто.
А воно... <laughs> Це так завжди буває, коли двоє радіоведучих збираються, тому сьогодні ми будемо слідкувати за таймінгом а, і спробувати е, нашу розмову помістити в п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ліка, дивись, радіоведуча – це одне, але от коли я тебе представляв, я назвав, що ти ще є і актор озвучення та дубляжу, професійний диктор, і тренер по постановці дикції. А мені як нікому потрібна постановка дикції, але то вже інакша розмова. Скажи, будь ласка, ти думала тим займатися, чи воно так саме по собі сталося?
Взагалі це все, чи, чи по черзі щось конкретне тебе цікавить?
Ну, дивись, тому що я до чого чому питаю. Знаєш, коли діти маленькі, їх в школі, можливо, хтось запитує старших, от ким ти хочеш бути, коли виростеш? Там, ну, дехто каже, там, поліцейським, дехто хоче в космос полетіти. Можливо, хтось мріє бути радіоведучим, блогером, особливо теперішні діти. Ну, але актор озвучення та дубляжу, професійний диктор, тренер з постановки дикції – це щось таке, що приходить з чим? З досвідом воно приходить, це ти просто розумієш вже свої, свої надбання, і ти хочеш їм поділитися, як, як ти до того дійшла?
Я думаю, що все приходить з величезним бажанням, насправді, коли людина чимось, ну це в моєму житті так, коли людина чимось горить, але по-справжньому, тоді вона не думає, чи я зможу на цьому заробити, чи буде мені це вигідно, чи я стану популярним, який мені буде з цього зиск. Тому що я завжди казала, людина, яка йде в сферу озвучення, і людина, яка йде на радіо, на телебачення не знаю, я не працюю на телебаченні, але це людина, яка повинна цим горіти, це дуже любити, бачити себе там, розуміти, для чого вона туди йде, і точно йти не за грошима. Якщо людина йде туди, щоб заробити в одну з цих сфер, то можна зразу не йти, знаєш. Не тому, що там не платять, ні, а тому, що це дуже творча професія, де треба перевтілюватися багато разів на день, треба не, навіть не те, що вміти це робити, це само собою, треба любити це робити і дуже чітко і тонко відчувати іншу людину. Я думаю, що е, оці всі професії, вони пов'язані з величезною любов'ю до людей, в мене в першу чергу. Ось, тому що без цього ніяк. Ти спостерігаєш за людьми, е, ну, емпатуєш відповідно, Дивишся, як вони на що реагують, е, і мімікою в тому числі, і не тільки словами, не тільки текстом, і ти це відтворюєш под-, подумки. Одним словом, з емпатів хороші, е, актори будуть завжди. Актори озвучки, тому що вони зможуть читати ці емоції.
Юля, Юля, до речі, до речі, у нас зараз одна дівчинка проходить практику на радіостанції, і вона десь, напевно, собі думає, я хочу бути ведучою. Мені от цікаво почути е, е, твою якусь таку пораду, та е, чи кожному е, це дано, чи кожен може та себе спробувати у цій ролі і в подальшому, можливо, навіть працювати, розвиватися. Чи є якісь, можливо, такі, е, знаєш, моменти, на які варто звернути увагу, якщо а, вони не співпадають з твоїми якимись принципами, то все, це не твоя дорога. Тобто як, як зрозуміти? Тому що я по собі сужу так само. Я ніколи не мріяв бути радіоведучим, ну так вже сталося, що тут працюю. Ніби е, люди не виганяють мене і багато-багато-багато поганого не пишуть. Ну, деколи буває, ну я вже звик. От, і власне, просто кому це потрібно, а кому це не потрібно. Для кого це професія, для кого вона не має бути. Твоя думка.
Я думаю, що в радіоведучі варто йти тим людям, яким є що сказати. Є що сказати іншим людям. Ем, я зараз не про політику говорю, там, не про здоров'я, не про якусь тем-, певну тему. Це люди, які, ще раз кажу, люблять людей і які розуміють, що вони спілкуються не з стіною, не з мікрофоном, навіть коли вони не бачать і не розуміють, тебе слухає десять людей, чи тисячі, чи десять тисяч, має бути чітке розуміння, що, е, в мене є інформація, якою я хочу поділитися. Це може бути мій досвід, це може бути те, що я сьогодні на вулиці побачила, відчула, знаю, може бути щось емоційне, може бути щось особисте. Це є інформація, яку я вважаю важливою донести, е, до людей зі своїми, звісно, якимись висновками. Не повчальна інформація в жодному разі. Це, е, те, що я хочу донести до інших людей, для, тому що мені потрібна їх думка, тому що мені важливо, що вони, е, скажуть, тому що мені важливо, щоб вони це почули, щоб вони на це зреагували. Радіоведучий повинен бути обов'язково, як на мене, ерудований, тому що нас слухають різні люди, різного віку, різної статі. Їм повинно бути як мінімум цікаво, а не м-, мати бажання виключити той радіоприймач. Е, я вважаю, що радіоведучий обов'язково повинен мати почуття гумору. Якщо його немає, краще не йти в радіоведучі, тому що, ну, це не та професія.
Сто, сто відсотків.
Ось, е, та, і вміти відчувати людей. Я, напевно, повторююся, але так воно і є.
Скажи, будь ласка, за дикцію, та? От, е, для мене це болюче питання, тому що я завжди вважав і вважаю, що моя дикція не є достатня для того, щоб працювати на радіо. Я говорю з тобою, я розумію, що мені ще так далеко є куди йти, і так багато ще потрібно рости, щоб хоча б бути на твоєму рівні. От, і яке, яке, яку роль відіграє сама дикція та саме, саме мовлення от, е, в професії радіоведучого? І ти свою дикцію зробила, чи ти з ним народилася вже з такою чудовою мовою, що ти працювала, працюєш на радіо?
Мгм. Я ще тільки додам до останнього запитання важливий пункт. Е, радіоведучий має бути харизматичний. І коли в радіоведучого є харизма, в нього можуть бути дефекти дикції якісь, е, більші, менші, різні. Це може бути його фішкою тоді, коли він веселий, класний, ерудований, розумієш, харизматичний, люди це дуже відчувають, і ніхто не каже, а, в нього там такий-то дефект, м, а що він на радіо робить? Такого вже дуже давно немає. У моєму досвіді, та й ми всі знаємо відомих музикантів, які мають дефекти дикції, і вони класно співають, люди їх обожнюють, вони збирають повні зали. І те саме стосується і радіоведучих. Так, дикція відіграє важливу роль, тому що ми повинні бути зрозумілими людьми, так, щоб люди нас чули, не прислуховувались, а добре чули і добре розуміли, так, щоб не думали, не перепитували і м, щоб ми не втрачали їх увагу поганою дикцією чи поганою вимовою. Але це все напрацьовується з досвідом, і я тобі насправді, Діма, заздрю, тому що це дуже круто, коли є куди йти. Це дуже круто. Нема нічого гіршого, ніж, ну я так вважаю, сказати, я знаю все, я вмію все, фігня, знаєш, далі мені не цікаво. Ну це зупинка, ну це ні про що вже, знаєш. Коли далі не цікаво і нема чим зайнятися, це е, мені дуже не подобається. Чим мені подобається, чим мені подобаються мої уроки дикції, які я викладаю людям, треба людей спитати, чим подобається. Чим мені подобається, тим, що я займаюся з цими людьми. Це отака класна штука. Я займаюся разом з людьми, шукаю кожного разу якісь цікаві вправи, обов'язково їх випробовую і на своїй сім'ї, яка часто тікає від мене <laughs> просто вже, тому що я, а ну попробуй чи це, а ну попробуй чи це так гарно.
А, а, ти, ти, ти так само свою сім'ю, ти свою сім'ю заставляєш це робити, так? Кожного, кожного ранку?
Заставляю, звісно, ну як заставляю, я пропоную, тому що мені цікаво, розумієш? Ну, мені здається, припустимо, що це легко, або це просто, в мене це легко вийшло.
Угу.
Мені цікава думка ще іншої людини, чи їй це прав... ну, чи їй це цікаво, в першу чергу, чи їй це корисно, наскільки легко їй вдасться. І я знаю, що мені скажуть правду, тому та, звісно, не то, що заставляю, ну часто так, часто прошу. Особливо, коли це щось є нове, таке цікаве, і мені здається, що воно мало би результат. Ось, мені потрібні відгуки, і після цього я оці вправи впроваджую. Мені цікаво, коли вони нові, коли вони не повторюються, я їх роблю так само. Дуже часто після уроків в мене є е, озвучка, і ну, я відчуваю, що голос звучить зовсім інакше.
Юля, Юля, питання.
Легше, знаєш.
Чи кожну людину можна навчити говорити так, щоб її хотілося слухати?
Якщо ця людина цього бажає, так.
Які би дефекти не були, як би людина не...
Ні. Якщо ця людина цього бажає, вона розуміє, що їй це треба, не нам це треба з тобою її навчити, а їй це треба так. Сто відсотків. Сто відсотків.
Скажи, будь ласка, до тебе люди самі звертаються, чи їх до тебе хтось направляє? Умовно кажучи, там мама до тебе віддає сина, він погано мене говорить. Чи там, не знаю, бос на роботі віддає свого працівника чи працівницю, навчи їх говорити, бо вони щось мені не подобається, як звучать. Люди до тебе самі приходять, чи їх хтось до тебе направляє?
Зазвичай самі, але це цікаво, щоб мама привела свого сина.
Ну, буває, буває різне.
<laughs> Мені б сподобалося.
<laughs>
Ні, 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 зазвичай самі, зазвичай самі. Десь бачать в інтернеті, або, ну, або рекламку бачать, знаєш, або в інстаграмі, або бачать якісь відосики мої навчальні, або якісь скоромовки, і зазвичай та звертаються самі.
А скажи, будь ласка, можливо, хтось є з таких, кого ми знаємо, що до тебе зверталися, або а, ти їх навчала мовленню, дикції, а, чи можеш поділитися?
Є, Дім, але не можу <laughs> говорити, тому що не всі клієнти, не всі клієнти хочуть, хочуть, я навіть коли виставляю відеовідгуки, не всі клієнти хочуть, щоб їх бачили.
А, ясно.
Ну, тому що соромляться, тому, ну, не знаю, знаєш, кожного своєї. Є, можу сказати, є людина, яка в мене займається, є депутат Верховної Ради.
Нічого собі.
Ось, та, та, та.
Хоч, хоча б не з О П З Ж?
Е, ні.
Слава, слава Богу.
<laughs> При адміністрації президента є, потім є брат одного дуже відомого політика іноземця в мене.
<laughs> Ого.
Е, та. Директор радіостанції один дуже відомий, так само є, так.
Ну, це, це, це цікаво, це дуже цікаво. Ну, слухай, тоді ми, я хочу, власне, від свого імені так само порекомендувати тебе, тому що мені здається, що навіть по нашій розмові люди вже зрозуміли, що е, ти вмієш, а якщо ти вмієш, значить ти і можеш, можеш навчити інших. Тому, кому потрібні якісь уроки певні дикції або а, підтягнути моменти по мовленню, звертайтеся до Юлі, ми обов'язково її контактні дані лишимо в описі до цього відео. Ще би хотів на завершення, Юлю, тебе розпитати трішки за озвучення та дубляж. А я так розумію, що твій голос можна почути багато де, особливо якщо ти проживаєш в Україні, але й не тільки. А ти, я згадав на початку, і компанії Google дещо озвучувала, та і урядові різні програми, і Дія. А як це взагалі відбулося? Тобто твій голос десь віднайшли, ти сама пропонувала. Тобто вийти на такий рівень по озвучці, мені здається, це досить великий шлях має бути пройдений перед тим.
Для Google і для Дії мене самі знайшли, так, мене знайшли по рекомендації моїх друзів-акторів, я так розумію, за що я дуже вдячна. Це не було там надзвичайно просто для мене, тому що там, припустимо, в того самого Google в них є щоразу кастинги, щоразу, і там не одна людина перевіряє результати, вони відбуваються в три-п'ять етапів, тобто там не завжди, не означає, що якщо ти бренд voice Google жіночий, то кожного разу ти будеш озвучувати. Зовсім ні, тому кожного разу, звісно, є хвилювання якесь, але воно приємно. Вони вийшли самі на мене, так, і я не могла повірити своєму щастю, це була величезна відповідальність. І це трішечки інша робота, ніж в серіалах, тому що в серіалі зазвичай це озвучення, тобто тоді, коли не треба потрапляти в ліпсинг стовідсотковий, не як в дубляжі, та, з відтворюванням повністю усіх слів і звуків, а з Гуглом це завжди дубляж. Це зазвичай якісь навчальні програми, якісь новинки. Ось там буде, був повний дубляж, тому треба було максимально відтворити усі рухи губами і, відповідно, українськими словами, а не англійськими, людей, які виступали. Я люблю дуже цю роботу. Кожного разу, коли отримую такі завдання, я дуже тішуся. З фільмами і серіалами легше, найважче з мультфільмами, з мультиплікаційними фільмами найважче, тому що ти отримуєш...
Змінюєш свій голос, так?
Ти отримуєш матеріал е, голий, без голосу, без музики, без нічого. Тільки намальованого персонажа, який відкриває отак от рот, і ти не бачиш, як він артикулює.
Вау.
І, але ти маєш текст, і ти повинен своїми губами цей текст вкласти так, щоб його ці намальовані губи змикалися разом із твоїми. І це важка робота. Там багато дуже дублів, багато дуже перезаписів, режисерської роботи. Е, інколи це нервує, тому що хочеться з першого, з другого дубля віддати, тобі здається, класно, все вийшло. Але ні, там намальовка, і там все дуже чітко. Хочу сказати, що це висококонкурентне середовище, тому що постійно відбуваються кастинги, і конкуренція справді велика, і вона відчувається, особливо зараз. Акторів стало набагато більше, і це не лише професійні актори, але й люди, які придбали собі мікрофон. Окей, вони не мають спеціальної освіти, але вони дуже талановиті. Тому треба постійно тримати себе в ресурсі, займатися дикцією, займатися, працювати над своїми емоціями для того, щоб в цьому темпі і надалі дарувати свій голос класним персонажам і, ну, хорошим фільмом, щоб можна було піти в кінотеатр, подивитися на якусь сцену з собою, чи фільм, отримати задоволення.
Клас.
І лишити по собі слід в історії, звісно, хочеться, кому ні, так.
Клас. Юля, ми з тобою навіть вже дзвінки почали отримувати під час нашого запису. Це так, е, <laughs> так цікаво. Люди телефонують. Певно, вже мають питання до тебе, але е, мусимо завершувати. Та позаяк все ж таки е, ми стараємося слідкувати за часом, хоча могли би говорити годинами, тут я впевнений. А, дякую, що доєдналася, дякую, що вийшла до нас на зв'язок.
Це точно.
І я нагадаю, що ти є радіоведуча, це одне, але і актор озвучення та дубляжу, і професійний диктор, і всім, кому потрібні певні поради, а, певні уроки, настанови, звертайтеся до Юлі. Знову ж таки, її контактні дані є в описі до цього відео. А якщо хочете почути якусь думку, як Юля веде уроки, як вона займається, напишіть мені на соціальні мережі, я вам скажу в приват. Юлю, дякую ще раз. Я сподіваємося, це була наша не остання розмова, і ще і ще будемо говорити на різні теми. Ти всебічно розвинута людина, тому для нас це честь мати таких гостей, як ти. Дякую.
Щиро дякую за запрошення. До наступних зустрічей. Всього найкращого.
Побачимось. Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.